Вітаю! Це відео, по суті, запрошення вас взяти участь у нашій приватній лізі, вже, між іншим, п'ятій приватній лізі по path of Exile 1. Довго тягнути не буду, як ви бачите, немає тут ніяких прям грандіозних анонсів, як я робив до цього, там прикольні анонсики, можете, звісно, глянути, але там це така експрес-методом, інвайчу вас, коротше. Коротко для тих, хто не знає, що таке приватні ліги. Приватні ліги – це окреме середовище, типу ми створюємо, як орендуємо, можна сказати, свій окремий сервер в PoE, і заходимо на нього, і можемо окремо грати, торгуватись і так далі, тільки в нашому цьому, на нашому окремому сервері. В першу чергу, приватка – це хороший спосіб навчитися грати, тому що у вас буде, по-перше, обмежена кількість ресурсів, по-друге, у вас буде обмежена кількість білдів, і я зараз поясню, чому це позитивний момент. Також приватка може урізноманітнити геймплей для тих, хто вже втомився від звичайного трейду, а звичайний SSF він не може посилити, тому що SSF, ну, це все ж таки для дуже досвідчених гравців, я б сказав, режим. І я б сказав таке, що, типу, трейд – це найлегше, що ви можете грати. Після трейда йде приватка, і після приватки йде саме SSF. Тобто приватка стоїть щось типу по центру. Тобто у нас планується від 30 до 50, не знаю, може 60 навіть гравців буде, не знаю, побачимо по активності, складно сказати, після річної перерви від PoE 1, складно сказати, скільки зараз буде активних гравців. І приватка – це якась така золота середина, коли якщо тебе заїбав вже трейд, заїбала ця економіка, заїбало, що люди не відповідають, і SSF ти не можеш просто посилити. От, наприклад, я така людина. Я SSF, ну їбав я його грати. Це дуже душно, дуже складно для мене. Типу, ну я не бачу сенсу просто його грати. Тому приватка – це хороший варіант. Можете спробувати просто як мінімум, тому що якщо ви заходите на приватку, ви без проблем можете мігрейтнути персонажа назад. От, наприклад, на прикладі цього персонажа вам покажу, у вас є кнопка, у вас буде така ж сама кнопка, буквально Migrate. Просто натискаєте Migrate, тут буде From Aeron, от така штука буде, коротше, Casus і Aeron UA League. І у вас буде Migrate from this league to standard. Ой, не стандарт, там, верніше, там буде to Mercenary, тобто нова ліга Mercenary називається, і ви зможете мігрувати до Mercenary ліги звичайної. Тому просто таки там Migrate, все, у вас персонаж на трейді. Тому ніхто не заважає вам спробувати. Але єдине, що я хочу сказати, що, типу, якщо ви, ну, прям, ну, не сильно хочете в це грати, там, я не знаю, якісь у вас є причини і так далі, все ж таки краще просто регніть трейд, хоча ми запрошуємо всіх гравців. Чому я це кажу? Тому що дуже багато гравців просто можуть регнуть, подумають, що їм там хтось щось винен, чомусь мені не продають, там ще щось, і якось можуть засмучитись, образитись і так далі, і просто лівають. Очевидно, ми не забороняємо, ну, просто спробувати. Банально може таке бути, що вам навіть на перший день не сподобалось і ви лівнули. Абсолютно в цьому плані ми вас не обмежуємо ніяк.
Просто хотілося донести таку інформацію, що все ж таки сприймайте це більше як SSF, але набагато більш полегшене SSF, тому що все ж таки вам, ну, ніхто нічим винен не буде. Тобто, якщо вам треба будуть якісь есенції, все ж таки сподівайтеся на те, що ви самі їх краще маєте нафармити. Звісно, вам хтось може їх підігнати, там, продати і так далі, але все ж таки перше джерело — це ви самі маєте це все фармити. І чому це якраз таки хороший спосіб навчитися грати? Тому що в умовах обмежених ресурсів ви вчитесь максимально ефективним методом фарму того чи іншого контенту. І те ж саме по білдам. Тобто, очевидно, так як на приватці буде набагато менше уніків, набагато менше там крафтових предметів, набагато менше проходок на босів, тобто всього-всього-всього менше. Ви банально вчитесь це все робити, ви вчитесь крафтити, ви вчитесь фармити, ви хочете зробити білд, який вміє це все фармити, тому що якщо на трейді ви, наприклад, просто якийсь такий собі хуйовенький білд зробили, там, не знаю, у вас випала проходка, ви її одразу заруїнили, заруїнили другу, заруїнили третю, нічого страшного, ви можете ще одну купити і якби, ну, нічого страшного не буде. А тут я б сказав, що хочеться все ж таки закривати цей контент, хочеться пробувати щось нове, хочеться пробувати нових босів і так далі, апгрейдити білд. Тому раджу вам все ж таки подумати перед тим, який ще білд рігати. Зараз я теж про це трошки скажу. Треба мати на увазі, що на початку на приватці буде дуже мало доступних уніків, всяких предметів і так далі. Звісно, так як основна, скажімо так, core аудиторія, не знаю, core гравці приватки все ж таки досить сильні, ми зможемо повибивати, ну, я б сказав, більшість дефолтних уніків там в перші пару днів, тому якщо у вас для білда треба якийсь там досить дефолтний унік, за це не переживайте, його скоріше виб'ють. Хоча все одно, вже проводилось, я вже проводив 4 приватки, і хоч скажу, що навіть приватка, на якій було там ледь не 100 людей, все одно були ситуації, коли досить дефолтний там унік не могли просто тиждень чи 2 тижні вибити. Ну, таке теж буває, на жаль. Тому все ж таки рандом ніхто не відміняв. Проте були і ситуації, де у нас на приватці Mageblood вибивали просто, ну, в Mirror, звісно, ще не вибивали, але, ну, ви розумієте, про що я. Тому прямо SSF це не буде відчуватися як SSF, майте на увазі. Тому краще трошки обережно підійдіть до вибору білда. Але все одно були навіть люди, які змогли на приватці, я пам'ятаю, не дуже багато людей, чесно скажу, але були люди, які змогли дуже нішові, я б сказав, білди зробити. Причому, типу, були люди, які змогли зробити білди, скажімо так, які, ну, здавалося б, тільки для трейду підходять, а і були люди, які, в принципі, щось, ну, ледь не своє нове придумали, чи якийсь дуже-дуже рідкісний білд, який, ну, здавалося, його просто не розфорсили. Просто, типу, сильний білд, який не вимагає майже нічого, але його просто, ну, ніхто про нього не знає. Просто і людина от здивувала на приватці і запушила дуже сильно босів.
Наступний момент це комунікація. Як ми будемо комунікувати між гравцями, ну, як буде відбуватися комунікація між організаторами, це я і Aeron, ми з ним разом скооперувались для того, щоб створити цю приватку для вас. До речі, участь абсолютно безкоштовна, але якщо ви хочете взяти, ну, підтримати, скажімо так, нас, то ви можете перейти за посиланням на мій канал, перейти за посиланням на Aeron канал. Якщо хочете, можете фінансово підтримати нас обох, тому що, ну, коротше, ви поняли. Це по-перше. По-друге, звісно ж, для того, щоб тримати якийсь зв'язок, то приєднуйтесь в... Зараз я вам... По-друге, для того, щоб тримати зв'язок між організаторами, тобто мною і Аероном, і вами, ми використовуємо кілька основних джерел. Перше, це, звісно ж, стрім мій і стрім Аерона. Посилання всі будуть в описі. Далі, якщо ви в офлайні, так вийшло, що ви, типу, на стрімі не сидите, нічого страшного, ви можете приєднатися до, власне кажучи, Discord мого серверу і просто приєднатися, взяти бажано взяти роль, ось тут ви заходите Channels and Roles і берете ось тут роль Path of Exile. Ось тут роль Path of Exile, і берете ще одну роль, яку я теж створю. Після виходу відео вже буде тут ще одна роль, буквально тут поруч, роль приватки. Ви берете роль приватки, і в чаті з анонсами я буду постити все, що стосується приватки. Тобто, якщо є якась інформація, не знаю, там, якісь оновлення, будь-що, що стосується приватки, я буду постити ось тут в чаті анонси і тегати відповідну роль. Також, судячи з усього, будуть анонси в Дискорді Path of Cossacks. Path of Cossacks, хто не знає, це Дискорд, який в основному на всяких RPG-шках пов'язаний, український Дискорд. Тут також, скоріше все, я думаю, буде окремий чатик, в якому можна буде дізнатись всю актуальну інформацію. Останній момент – це комунікація всередині гри. Тобто, очевидно, ми не хочемо постійно альтабатись в Discord, десь там переписуватись, це максимально незручно. Хоча, звісно, ну, більше часу буде стрімити я, буду стрімити Aeron, і не тільки Aeron, у нас кілька є, там достатньо у нас є стрімерів, які будуть брати участь в нашій приватці. Але все одно на стрімах це не дуже зручно постійно обговорювати, да? Тому ми будемо ще обговорювати всередині гри. Яким чином ми це будемо робити? Ми заходимо просто в паєшку. І, на жаль, GGG досі, я не знаю чому, не придумали окремий чат окремої приватки. Я не знаю чому, тому нам доведеться взяти якийсь загальний global чат, який не зайнятий, скажімо, да, на якому, ну, майже нікого немає. Як ми це робимо? Тут вже трошки в чаті спойлери пішли.
Що нам треба? Ми пишемо slash, ми пишемо global, ми пишемо в наш код, ми вирішили зробити 1313 і пишемо в кінці ru. Чому ми пишемо ru? Тому що якщо у вас, наприклад, англійський чат стоїть global, то якщо ви намагаєтесь написати щось кирилицею, то воно, секундочку, воно не пропустить, бачите? Не пропускає просто це повідомлення, тому що англійський чат для кирилиці не предназначений. Тому для того, щоб ми змогли писати, спілкуватись кирилицею, українською мовою, ви можете зайти, написати global 1313 ru, і вас приєднає до вонючого чату, але як є. Да. І тут вже можна писати, власне кажучи, кирилицею. Тому такі справи. Ну, звісно ж, я забув додати, тому я зараз після кінця відео вже дописую цей моментик. Коротше, як буде відбуватись трейд всередині приватки? По-перше, ви можете зайти просто на сайт, дефолтний сайт poe, трейд, як ви це завжди робите. І ось тут у вас буде вкладочка, ви можете поставити лігу Casus x Aeron UA League. Якщо ви вже взяли участь, ну, приєднались до нашої приватки, то у вас тут буде такий варіант. Тому, якщо ви, наприклад, граєте, то теж по можливості виставляйте як можна більше предметів на продаж для того, щоб участь, скажімо так, геймплей на приватці був максимально комфортний, щоб люди бачили, що у нас є такі уніки, такі есенції, такі там, не знаю, ну, коротше, щоб багато різних типів предметів було на трейді, тобто це бажано для того, щоб для загального комфорту, скажімо. Другий момент, у нас буде приблизно ось така табличка. Не конкретно ця, це табличка одної з наших минулих приватних ліг, на якій ви можете, це як wishlist, можна сказати. Тобто ви можете, якщо вам щось конкретно треба, якийсь конкретний унік або гем, або просто ви хочете от валюту купити, будь-що, ви можете зайти, заповнити просто, типу, ну що, от, просто назву, бахнути нікнейм там персонажа в грі або в Дискорді, якщо хочете, виставляєте свою ціну і просто все. Так само ви можете, до речі, використовувати цей список для того, щоб навпаки продавати предмети. Тобто ви просто так зайшли і глянули, що типу так, людині треба, наприклад, Starforge. Ну, піду, повибиваю, типу, повибиваю шейпера, повибиваю з шейпера Starforge і продам. Ну, для прикладу, да? Тобто це можна з двох сторін так використовувати. Це абсолютно не обов'язково, просто для комфорту, знову ж таки, така буде можливість. Якщо у вас залишаються якісь питання, то можете задавати їх в коментарях під цим відео. Плюс можете заходити в Discord теж питати, і для того, щоб приєднатися, власне кажучи, до цієї приватки, просто заходите в Discord сервер в першу чергу, і напишіть, будь ласка, мені в особисті повідомлення. Через особисті повідомлення іде набір на приватку. Ось я тут зверху вішу, я сьогодні весь день, завтра весь день, все нормально, постійно буду відповідати. Все, на цьому все. Дякую.